Олександр Савицький, головний тренер Кременчука. Олександре, ваш короткий коментар по грі.
Ну, невзирая на таку перевагу, в общем-то, гра видалась бойовою, і тому, ну, я задоволений перемогою. Ну, і хлопці так трохи завелись в кінцівці. Ну, це добре для розвитку нашого виду спорту.
Команда нещодавно повернулася з міжнародних змагань. Скажіть, як вам враження від континентального кубку, самовіддача гравців?
Ну, ми так робили аналіз цього турніру. Ну, можу сказати так, що хлопці на доволі такому високому рівні провели турнір, але є деякі хиби, котрі ми мали не допускати. І ми з хлопцями переговорили, вони знають, я не буду казати, що це, але ну, так, якщо в общем брати, то, ну, так грати в хокей не можна, як ми грали.
Підсилення гравців з Дніпра і київської команди «Сокола» вам допомогло?
Ну, такі важкі, важкі питання, але, ну, так, якщо брати за п'ятибальною системою, ну, десь на трієчку допомогли б.
Не вистачило часу, щоб зігратися між собою?
Ну, не в тому річ, а рівень хокею як, немного такий другий. Тобто нам до цього ще рости, і при такому правильному відношенні до хокею, може, колись ми і доростемо до цього рівня.
Які очікування від наступних ігор?
Ну, у нас очікування завжди однакові. Будемо робити все для того, щоб перемогти в цих іграх.
Так, з перемогою вас.
Дякую.